Відпочинок серед руїн. Як нині виглядає знаменита затока на Одещині? Ще три роки тому тут у затоці щойно починався травень, кипіло життя. Чи дійсно, попри руйнування, на курорт повертаються туристи? У вас забито все?
Заходите.
Які умови пропонують?
Зранку до ночі готуємось до сезону.
Та у скільки обійдеться відпочинок?
У нас в Затоке очень лояльные цены.
Факти тижня про сезон двадцять двадцять п'ять на узбережжі Чорного моря. Протитанкові бетонні їжаки, колючий дріт. А ще ледь не кожні кілька метрів таблички «Обережно. Міни». Так нині виглядає доступ до моря у знаменитій курортній затоці на Одещині. А ось так саме селище. Ще три роки тому тут у затоці щойно починався травень, кипіло життя. Без перебільшення, особисто пам'ятаю, тут у центрі величезні натовпи туристів, та от нині реалії інакші. Курортний рай у прямому сенсі перетворився в пустку. Головна набережна затоки фактично закинута. Картинка без перебільшення нагадує зону відчуження. Усе з очевидних причин. У двадцять другому затоці серйозно дісталося, вона опинилась у центрі ворожих атак. Росіяни знищили десятки баз відпочинку ракетами та шахедами. Але є одне але. Не все так сумно, як здається на перший погляд. До затоки у прямому сенсі повертаються туристи.
Так, я якраз плавала.
А як?
Супер. Вода супер.
То невже сезону бути? Насправді, росіяни хоч і намагалися повністю знищити популярний курорт, та життя, попри все, тут продовжується.
Есть первоотдыхающие.
Принаймні в тій частині селища, яка вціліла.
Так, ми вже відкрили сезон. Приїхали з Одеси відпочити сюди, перезавантажитися. Все класно, тихо, гарно, готуються всі до сезону.
Ледь не на кожному кроці пропозиції. Здам житло, недорого.
Біля будинків купа авто. А обабіч дороги ятки з головними атрибутами літа. Ба більше, аби ви розуміли, саме ця частина затоки нині нагадує, ні, не руїни, а якесь величезне будівництво.
У нас стройка идет полным ходом.
Турбази не лише відчиняють, а й зводять нові.
Это наш новый корпус «Элит», который находится прямо на первой линии, прекрасным видом на море.
Працюють тут і вдень, і вночі.
Зранку до ночі готуємось до сезону, до відкриття. Треба працювати.
Вихідні хоч є?
Є. Полностью. С утра и до вечера. Нет выходных.
Усе, аби встигнути до літа.
Ну, поверьте, первого июня тут все будет шикарно. Вот какой прекрасный вид.
Зводять не лише нові готелі, а й ресторани, готують шезлонги та мангали. Щоправда, є нюанс. Через загрозу для населення в умовах війни діє офіційна заборона на вихід до води. Хоч нині на пляжі допуск заборонений, та українці попри все рвуться до моря. Ну, якщо не купатися, бо вода ще холодна, то хоча б позасмагати. Поки на пляжах переважно ті, хто приїхав з Одеси чи області, тобто місцеві.
У нас десь знаходиться дача, і тому ми кожен рік і кожен вікенд.
Так ви кожні вихідні приїхали?
Кожен вихідні, да, ми приїжджаємо. У нас дуже цікава компанія, так, і ми виїжджаємо на Бугаз, і у нас є дача, і ми гуляємо, танцюємо і, ну, продовжуємо життя.
Хоча є й садиби, де вільних місць уже немає взагалі. Бачу, у вас багато машин, тобто багато людей вже приїхало, так?
Да.
Сезон вже відкрили.
Да, відкрили.
У вас забито все?
Заходіть.
Тут кухня просто неба.
Це буде шурпа з молодого ягненка.
Це ви на всіх типу готуєте?
Так, ну це не тільки одна страва.
А ще своя особиста набережна, щоправда.
Это маленький бассейн, который называется Лиман. Напротив Акерман.
З розваг, поки не розпочався сезон, все в рамках пристойності.
Начинаем с шахмат, а потом заканчиваем просто с, э, танцами диско. Немножко. Такое маленькое ретро.
Дивіться, яка тут природа чудова. Погода кайфова, виглядає все в затоці чудово. Буде, буде чудово.
Сезон буде.
Самі подивіться, підсніміть, люди сюди понаїдуть швиденько, як побачать, як тут кайфово.
Але й іншим розвагам в затоці теж бути.
Готується аквапарк, привозять матраси, заселення якесь, багато машин візлі, біля, готелю.
Біля готелю.
Да. Ну, дай Бог, в цьому році буде сезон.
Величезний аквапарк готують до запуску на початку червня.
Хоча нині там теж триває ремонт. Взагалі, навіть попри певні обмеження, власники баз відпочинку, аби приїздили туристи, все ж знайшли вихід.
Это куча бассейнов, это аквапарк, который открывается, это рестораны, это бары, это развлекательные центры. Туристам можно предложить все, что было до войны. У нас даже в этом году будут работать экскурсионные э, фирмы.
Так, ми зараз готуємось до сезону, відновлюємо басейн для того, щоб відпочивали не тільки в морі, а й в басейні. Ми зараз закінчимо реконструкцію, поставимо лежаки, буде гарна музика, от, буде маленький басейн для діток і можна буде відпочивати всією сім'єю.
Поки ж сезон не в розпалі, розважаються саме на пляжі, рибалять, наприклад. Спробую і я. Я правильно кручу?
Правильно.
Я щось зловила, дивіться, чи це трава. Є? Немає? Є! Дивіться, як багато бичків. Дивіться, є.
Я вас поздравляю.
Ха, дякую. Дивіться, я зловила? Ні?
Это ножи.
А, це наживка. Окей, міняємося. Або ж грають у пляжний волейбол.
Більшість приїхала з Одеси, але є ще з інших міст, там, з Києва, з Вінниці.
Чого саме затока?
Тому що класна локація, вона була раніше популярна до повномасштабного вторгнення. І тут дуже гарна природа, гарний пісочок.
Та от що з цінами на житло, у скільки обійдеться відпочинок? Насправді, пропозицій тут на будь-який гаманець. Можна винаймати лакшері.
Посмотрите, какие шикарные. Общая площадь апартаментов сто двадцать квадратных метров. Ванна, джакузи.
Щоправда, цінник відповідний.
Цена в зависимости от сезона. Вот в данный момент вот эти апартаменты можно снять за две тысячи гривен.
Просто сильно электроэнергия выросла, газ вырос, и уборка, и все остальное. Только из-за этого. Конечно, минимально поднимать стараемся.
А можна знайти пропозиції скромніші.
Вот такой номер в данный момент можно снять за тысячу гривен в сутки. Да, вот так вот. У нас в Затоке очень лояльные цены.
Загалом відпочинок в затоці можна сміливо називати бюджетним, адже...
Дешевше, ніж в Одесі.
Да, доступно.
Це більш доступно і можна приїжджати з тваринками, завжди раді.
А ще, кажуть перші відпочивальники, тут спокійніше, ніж у тій же Одесі.
Мені здається, що тут саме, де ми зараз знаходимося, тут тихіше, безпечніше, ніж з міста, де ми приїхали.
Ніж в місті, так.
Ви сюди ще влітку повернетесь?
А вже ж повернемось, будемо їздити сюди чаще, частіше.
Тому що всі хотять, хочуть <laughs> відпочивати. І вода дійсно супер. Бугаз – це, не знаю, Це, це, це не Одеса, це ін- інша країна.
Інша країна.
Да.
Це, звичайно, йде війна, але все-таки понятно, що не варто забивати на український бізнес і допомагати якось тим самим власникам, які тут вкладали.
Тож, попри війну та постійні російські обстріли, жителі затоки продовжують відновлювати те, що так вперто намагаються знищити загарбники, і вкотре доводять, що життя триває і їх не зламати. Любов Кукла, факти тижня, I C T V, Єдині новини.